Всім полум'яний привіт! Мене звуть Іра, вітаю на моєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про книгу Брета Істона Елліса «Американський психопат». На це відео мене надихнула Олена з каналу «Книга джунглі». Вона дивилася мій розбір таємної історії Дони Тарт і згадала, що цей роман їй чомусь нагадав американського психопата, який вона не дочитала, тому що не зрозуміла, про що ця книга. І я вирішила піти їй на зустріч і записати відео про американського психопата, тому що я якраз прочитала цей роман. «Американський психопат» – це роман, про існування якого багато хто знає, загалом завдяки екранізації 91-го року з Крістіаном Бейлом у головній ролі.
In '87, Huey released this, Four, their most accomplished album. I think their undisputed masterpiece is Hip to Be Square. A song so catchy, most people probably don't listen to the lyrics, but they should, because it's not just about the pleasures of conformity and the importance of trends, it's also a personal statement about the band itself. Hey, Paul!
Про цей фільм ми з вами поговоримо окремо наприкінці. У цьому відео намагаємося з'ясувати, про що цей роман, чому він такий контроверсивний та чому його навіть забороняли в декількох країнах. Автор «Американського психопата» Брет Істон Елліс народився в 1964 році в Лос-Анджелесі в Каліфорнії. Як дитина багатьох багатих батьків, він навчався в декількох приватних школах, а потім вступив до Беннінгтонського коледжу, де навчався разом з Донною Тарт. До речі, Донна Тарт була його близькою подругою, і він доволі сильно на неї повпливав, тому що свій дебютний роман «Таємна історія» вона написала і присвятила саме Брету Істонові Еллісу. І якщо читати цей роман, можна знайти безліч відсилок саме до американського психопата, як, наприклад, якась дивна обсесія Річарда Пейпена марками, одягом та якась його тяга, жага до детального опису одягу всіх його друзів. В 1991 році Брет Істон Елліс пише свій найвідоміший твір «Американський психопат». Це роман про Патріка Бейтмена, молодого япі-бізнесмена, у якого прекрасне життя, чудова кар'єра і безкінечні можливості, але у свій вільний час він проявляє себе як маніяк, убивця, садист і гвалтівник. Як то кажуть, у всіх свої недоліки. Сам роман «Американський психопат» розповідає про 2 роки життя Патріка Бейтмена. Якщо коротко його описати, то Патрік Бейтмен – це щось на кшталт Тоні Старка в 90-х роках. Він ходив в хорошу школу, навчався в престижному виші, має прекрасну роботу, чудову кар'єру, чудові можливості, перспективи і користується успіхом у жінок та у деяких чоловіків. Бейтмен слідкує за модою, постійно займається спортом та намагається оточити себе майже виключно розкішними речами. Сам роман написано у стилі потока свідомості, тому ми постійно бачимо, як Патрік Бейтмен концентрується на тому, що носять люди, що вони вживають, Яких марок їх костюми, яких марок їхні краватки, як саме вдягнута краватка, в які саме туфлі вдягнуті інші люди, і скільки конкретно грошей витрачено на той чи інакший предмет одягу чи аксесуар. Що цікаво, Бейтмен доволі рідко звертає увагу на саме зовнішність людини, яка є вродженою. Тобто він не помічає кольору волосся, він не помічає кольору чи розрізу очей. Вся його увага сконцентрована саме на оболонці, на марках, на стилі, на матеріалі, з якого виготовлена та чи інша річ чи предмет одягу. Він навіть звертає увагу на марку мінеральної води, яку він п'є, але йому взагалі не йдеться про те, щоб насправді зрозуміти людину чи насправді її побачити такою, як вона є. Його цікавлять такі речі, як ім'я дизайнера, приблизна ціна, навіть розташування магазинчика, де можна придбати ту чи іншу річ. І чим ця річ ексклюзивніша, тим тільки краще. Словом, його цікавить тільки зовнішня оболонка речей, людей в тому числі. І таким чином Бейтмен уособлює пік культури споживання, яка якраз розквітала в Америці тих часів і, на жаль, не вщухла до сих пір. Досить лише згадати, наприклад, Shein та мікротренди, які зникають кожні 2 тижні або навіть кожен тиждень, або відчайдушні спроби виглядати дорого-богато в 2000-х, коли кожен скупував якнайбільше речей, які виглядали дорого та ексклюзивно, щоб доказати всім іншим, що він чи вона може собі це дозволити. Гіперфіксація Патріка Бейтмена на виключно зовнішній стороні життя також чітко видна в його стосунках зі здоровим харчуванням. З одного боку, він не палить та ненавидить курців, він постійно займається спортом, він відчайдушно боїться погладшати, але в той самий час він спокійно може замовити собі цілу піцу, він зловживає алкоголем та не цурається навіть наркотиків. По суті, він піклується лише про імідж, тому що йому йдеться про те, щоб виглядати успішним, красивим, струнким і не бути, не дай Боже, схожим на тих простих, товстуватих, некрасивих офісних працівників, які влачуть там своє жалюгідне життя і намагаються дожити до завтра або до наступного місяця, до нової зарплатні. Патрік Бейтмен відчайдушно намагається показатися краще за інших, багатіше, стрункіше, краще, і він являє собою таке ідеальне уявлення темної триади – нарцисизм, макіавелізм і психопатія.
Do you want a bite?
I'm on a diet, but thank you.
You don't need to lose any weight. You're kidding, right? You look great. Very fit.
You can always be thinner. Look better.
Патрік Бейтмен завжди намагається бути кращим за інших, а коли йому це не вдається, для нього це найжорсткіше випробування і найстрашніший жах. І так, я вже зазначала, що Патрік Бейтмен трошки нагадує такого собі Тоні Старка 90-х з успішним успіхом, блискучою кар'єрою, прекрасною зовнішністю, але в нього є один секрет.
У вільний від спроб бути кращим за інших час він займається своїм хобі. А його хобі заключається в тому, що він садист, гвалтівник, вбивця, канібал, некрофіл. Взагалі підставте все найстрашніше в житті, що може статися, що може собі уявити людина, і це найстрашніше і є Патрік Бейтмен. В романі безліч жахливих сцен, які з'являються майже на початку і тільки прогресують у градусі своєї жорстокості ближче до кінця. Бейтмен монотонно знищує тих, кого він так ненавидить, а це жебраки, гомосексуали та жінки. Особливо жінки. Саме на жінок спрямована левова частка його агресії та ненависті, і він розправляється з ними якнайжорстокіше і в дуже великих масштабах. І навіть якщо він не планує вбити цю конкретну жінку, він все одно описує її як виключно сексуальний об'єкт, який можна використати та викинути, або ж фантазує про те, як він теоретично міг би її вбити, знищити, розтрощити, з'їсти і так далі, і тому подібне.
When I see a pretty girl walking down the street, I think two things. One part of me wants to take her out and talk to her, be real nice and sweet and treat her right.
And what the other part of him think?
<laughs> What her head would look like on a stick.
Патрік Бейтмен – справжній психопат, і навіть з клінічної точки зору він ідеально вписується в дефініцію. Він позбавлений емпатії, йому йдеться лише про те, щоб мімікрувати під оточуючих, він не може побудувати якісь стосунки, які базуються на довірі, і він не може збагнути цінності та цілі в житті інших людей. Але чи є роман Брета Істона Елліса простою спробою показати внутрішній світ убивці, маніяка, психопата? Мені здається, якщо б так було, то він би, цей роман, і залишився десь там на поличках поряд з Ганнібалом Томаса Гарріса, і він не став би однією з найобговорюваніших книг світу. Він, можливо, був би заборонений в деяких країнах за свій градус жорстокості, але не отримав би свого місця серед класиків американської літератури. Одна з центральних тем роману «Американський психопат» – це суспільство споживання, сконцентроване саме на собі, на успішному успіхові та на спробах видаватися краще за інших. Наприклад, одна з найбільш знаменитих сцен роману, яка потім перекочувала і в фільм, це сцена, в якій Патрік Бейтмен і його колеги сидять за одним столом і хизуються своїми візитними карточками. І кожен з них, включаючи Бейтмена, несамовито боїться того, що саме його картка виявиться гіршою за інших. А насправді вони всі ідентичні. Вони дуже схожі, навіть відрізняються, можливо, там якось якістю паперу чи срібним золотим тисненням, але насправді вони однакові. І найсмішніше те, що не тільки візитні картки однакові, а й самі герої теж виглядають однаково. Вони носять однакові дорогі костюми, в них дуже схожі зачіски, в них однакові портфелі, однакові окуляри, однакові краватки, і навіть якщо вони щось замовляють, вони замовляють щось однакове. Абсурд цієї ситуації посилюється тим, що Патріка постійно називають чужими іменами, іменами його колег, тому що вони постійно плутають одне одного з іншими. А коли Патрік вбиває одного зі своїх друзів, то всі інші колеги запевняють його, що насправді вони бачили цього чоловіка в Лондоні.
І тим самим в цій сцені підкреслюється, що насправді всі вони немов би і дружать, але насправді нікому з них немає діла до того, що насправді відбувається в житті іншого. І навіть коли Патрік відверто розповідає про свої злочини або про плани когось там вбити та замордувати, всі його слухають, але сміються чітко визначений час і потім забувають про це. І читач не дуже навіть розуміє, чи вони не повірили і подумали, що це такий несмішний жарт, чи їм насправді немає ніякого діла до того, що їм кажуть. І саме ця скрізна нещирість та показовість успішного суспільства – це величезна метафора на так звані пластикові 80-ті в США, коли якраз спостерігався бум економічного росту. І в романі «Американський психопат» насправді дуже багато якихось пасажів, які демонструють цинічність та нігілізм людини, яка живе в цей час. Як от, наприклад, мені ніколи не спадало на думку, що люди добрі, чи що людина може змінитись, чи що світ може бути кращим місцем, якщо отримувати задоволення від почуття, чи погляду, чи жесту, від любові чи доброти іншої людини. Нема нічого позитивного, а вираз «щедрість духу» нема до чого застосувати. Це кліше, це поганий жарт. Секс – математика, індивідуальність уже не розглядається. Що таке розумові здібності? Дайте визначення розуму. Бажання не має змісту. Інтелект – не панацея. Справедливість мертва. Страх, взаємні звинувачування, невинність, співчуття, провина, марність, невдача, сум – це ті речі, ті емоції, яких ніхто більше направду не відчував. Роздуми марні, світ не має сенсу. Єдина незмінність – зло. Бог не живий. Любові не можна довіряти. Поверхня, поверхня, поверхня. Це все, у чому люди знаходять сенс. Такою я бачив цивілізацію, величезною і розірваною. Крім того, в романі також прослідковується тема ВІЛ та СНІДу, тому що 80-ті в Америці це був якраз перший бум захворюваності. Патрік Бейтмен мріє знищити всіх гомосексуалів та повій, тому що вірить, що саме в них криється корінь зла. Він постійно сканує своє оточення, він оцінює жінок на предмет привабливості і не тільки на предмет здоров'я. Він постійно думає про те, що деякі дівчата виглядають достатньо спортивно і достатньо засмаглі, і саме цих жінок він обирає для сексуальної взаємодії. Крім того, він також одержимий своєю фізичною формою, і це теж такий типовий показник 80-х в Америці, тому що коли люди ще не знали, звідки береться хвороба і не дуже були обізнані в патогенезі цієї хвороби, вони просто оцінювали візуально, чи здорово виглядає людина, тому що людина в дуже таких далеких пізніх стадіях СНІДу, вона марніє, вона блідіє, і вона була дуже-дуже худою, як скелет. Саме тому, до речі, в 80-ті вважаються епохою, яка популяризувала фітнес та автозасмагу, тому що люди проводили майже весь час у спортзалах, займалися спортом, намагалися виглядати здорово, щоб про них ніколи не подумали, що вони хворі.
Суспільство сприйняло американського психопата, як можна здогадатися, максимально неоднозначно. Після своєї публікації роман викликав справжній фурор, причому в самому негативному значенні. Одне видавництво в Європі навіть наотріз відмовилося видавати цей роман, а коли він все одно вийшов в папері, то Національна асамблея жінок оголосила бойкот. До речі, однією з найвідоміших феміністок, які бойкотували цю книгу, була, якщо я не помиляюсь її імені, Глорія Стайн. І це дуже іронічно, тому що вона потім виховувала Крістіана Бейла, який зіграв головну роль в фільмі «Американський психопат». Як ви можете здогадатися, проблеми були не в сюжеті американського психопата, а в відвертій кількості жорстоких сцен, насильстві та мізогінії. І питання, чи справді потрібні були всі ці сцени насилля, залишається відкритим і доволі контроверсійним. Дійсно, якось складно знайти якусь одну вичерпну відповідь на питання, чи справді всі сцени насильства, вбивств та гвалтування можна виправдати банальним чорним гумором, сатирою або сарказмом. Якщо на початку роману ті сцени досить жорстокі і вони здаються епатажними, вони справді шокують читача, то далі, чим далі ми читаємо, тим більше вони здаються нереалістичними. Ну, якщо ви читали цю книгу і можете згадати сцену зі щуром і половиною голови, то ця сцена викликала в мене не відразу, а просто я сміялася, тому що вона настільки гротескна, гіперболізована та нереалістична, що, на мою думку, ця сцена, вона є для того, щоб показати, який гіпертрофовано жорстокий Патрік, і тим самим він стає смішним, над ним можна посміятися, він втрачає свою постать такої людини, яку треба боятися. Але це тільки моя думка, і насправді я не на 100% впевнена, чи правда потрібні там були всі ці сцени. Знову-таки, там є сцени навіть з тваринами, що я не схвалюю, це вже яке відео, коли я вам жаліюся на те, що я знову читаю книгу з насиллям над тваринами, але, напевно, така моя тяжка доля. Думаю, також варто зазначити, що якщо ви наївний читач, в цьому терміні нема нічого поганого, це просто означає, що ви читаєте книгу тільки заради сюжету, тільки для того, щоб погрузитися в цей світ, то я вам максимально не рекомендую читати «Американського психопата», тому що, по-перше, роман написаний в стилі потоку свідомості, і його дуже важко читати, дуже важко продиратися скрізь описи краваток, костюмів, марки одягу, імена дизайнерів і марки мінеральної води. Подекуди здається, що це все незрозуміло за чим, взагалі там написано, незрозуміло навіщо.
І за цим трошки втрачається сам сюжет. Я читала цю книгу десь 2 тижні, мені здається, тому що мені було реально важко. Але це текст, який грає з читачем. Тобто, що сцени жорстокості, що описи, це і є прояв насилля. Навіть ці описи – це насилля над читацьким мозком. Якщо ви хочете з собою це учинити, то you are welcome. Якщо ні, то ви, напевно, нічого не втратили. І ще одне щодо жорстоких сцен. Треба пам'ятати, що Патрік Бейтмен – це ненадійний оповідач. Мало того, що він майже всю книгу знаходиться під впливом наркотичних речовин, тобто він не завжди відбиває реальність і не завжди те, що з ним відбувається, це реальність, так ще і сам текст неодноразово натякає на те, що те, що сталося, можливо, це і не сталося. Наприклад, коли Бейтмен вчиняє одне зі своїх жорстоких вбивств, потім в тексті виявляється, що цього насправді не було, і квартира, в якій це відбулося, вона залишається чистою і недоторканою. Тобто сам Патрік Бейтмен ближче до кінця книги навіть не може відповісти сам собі на питання, що сталося і хто він такий. Це означає, що навіть наприкінці книги ми не знаємо, чи насправді Патрік Бейтмен вбивця. Але незмінним залишається той факт, що він психопат. Він справжній американський психопат, уособлення свого часу, уособлення білого цисгендерного гетеро-чоловіка, який впевнений, що весь світ лежить у його ніг. І він так може здаватися трагічною фігурою, але треба пам'ятати, під яким кутом ми на це дивимося. Є ідея Патріка Бейтмена, певна абстракція, але справжнього мене нема. Лише ця сутність, інколи ілюзорна. І хоча я можу сховати холод свого погляду, і ви можете потиснути мені руку, відчуваючи плоть навколо своєї плоті, і, можливо, навіть думаєте, що наші життя схожі, мене тут просто нема. Мені важко мати значення на будь-якому рівні. Я фальшивка, вигадка, я неможлива людська істота. Моя особистість – незавершений ескіз. Моя безсердечність усталена і глибока. В 1991 році роман «Американський психопат» було адаптовано, екранізовано за сценарієм лесбійки та феміністки Мері Герон. І на відміну від роману від першоджерела, фільм вирізняється своєю відкритою критикою. Це, по-перше, чорна комедія, а по-друге, варто лише згадати, наприклад, сцену трійничка, де Патрік Бейтмен дивиться на себе в дзеркало, і тільки так він може досягти піку. Також, як і перше джерело, фільм концентрується на фізичному вигляді, на спорті, на тому, як Патрік Бейтмен тренується, але цих сцен набагато більше, ніж в книзі, і це теж робить картинку набагато більш смішною, а іронію менш тонкою. Так само, як і перше джерело, фільм також концентрується на тому, як Патрік Бейтмен тренується і як він сконцентрований на своїй фізичній формі, на своєму здоровому вигляді, як він постійно там качає прес, чи бігає, чи робить йогу. Але на відміну від роману, цих сцен в фільмі набагато більше. І це робить фільм смішнішим і більш відверто критичним, ніж сам роман. В романі ця іронія Мені здається, доволі тонка, як, наприклад, в таємній історії Дони Тарт, також не всі розуміють, де це іронія, де це саме висміювання, а фільм «Американський психопат» набагато більш прийнятний, набагато більш зрозумілий, я б так сказала. Але, на жаль, навіть з таким градусом зрозумілості, критики та висміювання все одно знаходяться фанати Патріка Бейтмана, які, наприклад, якщо ви зайдете в TikTok і загуглите, там заб'єте American Psycho, ви знайдете дуже багато молодих юнаків, які вдягаються як Патрік Бейтмен і вважають його своєю рольовою моделлю. Власне, роман «Американський психопат» критикували та забороняли саме за пропаганду мачизму та токсичної маскулінності. І дуже шкода, що видавці того часу, в 90-х роках, прочитавши цей роман, побачили те саме, що бачать в Тіктоці молоді юнаки, які намагаються косплеїти Патріка Бейтмена. Буде прикольно, якщо ви напишете мені в коментарях, чи ви читали «Американського психопата», чи якісь подібні книги, які теж відверто смішні, але дуже жорстокі. Буде цікаво мені почитати. Можете написати, які ще книги ви хотіли би, щоб я розібрала у відео. А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам хорошого дня, хороших вихідних. Я змогла нарешті зняти відео не раз на місяць, за це я сама собі дякую. Вам бажаю всього найкращого і так, всім па-па! Оце що таке?